Чернівчанин Володимир подав документи на отримання субсидії ще у квітні та досі не отримав відповіді від соціальних служб, чи призначать йому відшкодування.
Сказали, в начале мая где-то, посередине мая уже будет ответ, перезвонят мне, взяли номер телефона, дали номер свой телефона. Ни ответа, ни привета. Вот это. Я звоню по тому номеру телефону, постоянно никто трубку не берет. Да и пару человек знаю, которые тоже этот телефон имеет и тоже звонит, не берет. Вот это. Два раза туда ходил, но там очереди страшные, я и не стала стоять.
Чиновники підтверджують, з 15 тисяч буковинців, охочих отримати субсидію, нині її нарахували лише 820.
Перевіряють досить ретельно всі дані і ці зв'язки. Це перший місяць вони налаштовувались, були 15 днів відпочинку. А на сьогодні я бачу картину, яка відбувається на сьогодні. Програма працює так. Людина може обробити єдине, що 8-10 справ в день. Це дуже мало. А кількість даних там достатньо велика.
Тож робота по нарахуванню субсидій продовжується протягом цього місяця. Буковинці далі отримуватимуть повідомлення про призначення відшкодування. Іншою причиною затримки нарахування субсидій є неточності у деклараціях, зокрема в графі про доходи за рік.
Людина подає свій дохід, умовно, десь 20 тисяч за рік. Але виявляється, податкові структури подають дані, що вона працювала 3 місяці, а 9 місяців була безробітною. Ці 9 місяців треба перерахувати йому як нульовий дохід і подати йому іншу цифру населеного пункту, і там вони беруть на себе.
Якщо влітку субсидія буде не такою відчутною, її максимальний розмір не перевищуватиме кількох сотень, узимку вона може покрити значну частину нарахувань. На це сподівається і наш герой Володимир.
Я подсчитал приблизительно зимой вот это, мне только газ будет обходиться 3,5 тысячи гривен вот это. С моей зарплатой и с маминой пенсией это нереально вот это платить, потому что у нас на продукты хватает только.
В управліннях соціального захисту вже прогнозують, у жовтні-листопаді з початком опалювального сезону буде друга хвиля охочих отримати субсидію. Майя Гумена, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.